Усім найщиріші вітання по ту сторону екрану. Ви на каналі «Скептичний Політолог», де ми працюємо над тим, щоб підвищувати рівень політичної освіти та культури серед українців і не тільки. Тож, якщо ти не хочеш бути в майбутньому раднеком, підписуйся на цей канал.
Підпишіться, будь ласка. Але, але не в тому разі, якщо ви член партії п'ять десять. Якщо ви член партії п'ять десять, не підписуйтесь ні в якому разі, а якщо нормальна людина, підпишіться, будь ласка.
Не потрібно бути великим генієм, аби розуміти очевидні істини, наприклад, те, що своїх сусідів та потенційних ворогів потрібно детально вивчати під мікроскопом, аби розуміти, з чим ти можеш зіткнутися у найближчому майбутньому, що робиться у їхніх голівоньках, які плани вони будують та на які доктрини опираються. Звісно, якщо такі є.
Це фундаментальна річ.
В даному контексті, у випадку із Росією, Україна робила трішки більше, ніж нічого. І ні Тузла, ні Грузія, ні навіть Крим та Донбас не посприяв системному аналізу ситуації, на основі якого повинна була б ґрунтуватися українська доктрина зовнішньої політики з урахуванням усіх потенційних ризиків та загроз. Врешті, ніхто не хотів вірити у велику війну, яка, як ми сьогодні пересвідчимось, була невідворотня.
Ну да.
Якщо озирнутися назад і подивитися на політику путінської Росії на міжнародній арені, то можна майже із стовідсотковою впевненістю стверджувати, що вона ґрунтувалася на доктрині Примакова і її втіленню в життя. Хто ж такий Євген Примаков і що ж це за така доктрина, власне? Зараз ми спробуємо розібратись детальніше. Народився наш головний герой, як не дивно, в Києві у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Дитинство та юність Примаков провів у Тбілісі. У п'ятдесят третьому році закінчив Московський інститут сходознавства, а через три роки аспірантуру Московського державного університету імені Ломоносова. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року став членом Комуністичної партії Радянського Союзу. Був оглядачем газети «Правда» по відділу Азії та Африки, а з шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесятий кореспондентом «Правди» на Близькому Сході. Існує припущення, що насправді Євген Примаков під прикриттям роботи журналіста на Близькому Сході насправді виконував завдання радянської розвідки та таємної дипломатії. Примаков також працював заступником директора Інституту сходознавства Академії наук ес ер ес ер та вважався одним з провідних експертів із зовнішньої політики Сходу. З вісімдесят п'ятого по вісімдесят дев'ятий рік директор Інституту світової економіки і міжнародних відносин при АН ес ер ес ер. Пізніше став членом Президентської ради ес ер ес ер, де займався питаннями зовнішньої політики.
Власне, з грудня дев'яносто першого по січень дев'яносто шостого працював директором Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, після чого очолював Міністерство закордонних справ Росії. У цей же період очолював міжвідомчу комісію у справах Ради Європи та був постійним членом Ради безпеки Р Ф до червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. Одна із найбільш яскравих подій, яка з ним пов'язана, це його відомий поворот над Атлантикою. двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року він прямував до Вашингтона. Коли Примаков дізнався про те, що війська НАТО почали бомбити Югославію, він наказав розвернути літак над Атлантикою та повернутися до Москви. В історію це увійшло як поворот Примакова. Саме при ньому виник російський варіант доктрини багатополярного світу. Почали ширитися розмови, що Росія – велика держава і повинна постійно нагадувати про це. За його сприяння Москва різко почала виступати проти розширення НАТО і відновила відносини з диктаторськими режимами-ізгоями. На думку Примакова, однополярний світ, в якому існує тільки один глобальний центр сили, тобто С Ш А, суперечить життєвим інтересам Росії. Москва мусить наполегливо боротися проти впливу Вашингтона і працювати над створенням багатополярного світу, де буде декілька глобальних центрів сили. Однак Примаков чудово розумів, що Росія не може конкурувати із Сполученими Штатами на рівних, тому він вважав, що в боротьбі за новий багатополярний світ Росії необхідно об'єднуватись із Китаєм та Індією. Якщо такий троїстий союз буде створений, як стверджував Примаков, то Росія зможе на себе взяти роль обов'язкового гравця, здатна ефективно торпедувати односторонні дії Вашингтона на міжнародній арені. Таким чином, доктрина Примакова опирається на три основні стовпи. По-перше, забезпечення російського панування на пострадянському просторі і поступове розширення впливу Москви на країни Середньої Азії та Близького Сходу. По-друге, це зупинка розширення НАТО на Схід та прийняття всіх необхідних методів для послаблення Сполучених Штатів, Північно-Атлантичного альянсу та союзників Білого дому, які не входять в НАТО. По-третє, це партнерство з Китаєм та Індією. Згідно позиції Росії, хоча однополярний світ із одним глобальним центром сили майже позбавлений ризику глобальної війни, він, тим не менше, характерний великим хаосом та нестабільністю, що відображається у великій кількості локальних конфліктів, таких як війна в Югославії чи вторгнення Саддама Хусейна в Кувейт.
В свою чергу багатополярний світ, який вимагає координації дій наддержав, згідно позиції Примакова, покладе кінець хаосу і забезпечить мир на основі консенсусу. Можна припустити, що у своїй доктрині Примаков опирався на венську систему міжнародних відносин, яка виникла після наполеонівських війн в Європі, і головний принцип якої полягав в тому, що європейські держави повинні в першу чергу діяти так, щоб не допустити створення нового гегемона на європейському континенті. Таким чином, наприкінці дев'яностих була розроблена доктрина Примакова. Росія на той час була занадто слабкою для її втілення. У дві тисячному році сам Примаков пішов в політичну відставку, знявши свою кандидатуру на президентських виборах. На них переміг Путін, але це не поклало край доктрині Примакова. Він став близьким соратником як Путіна, так і решти його адміністрації, особливо Сергія Лаврова, який став у дві тисячі четвертому році міністром закордонних справ. Ці стосунки стали настільки тісними, що Примакова почали називати хресним батьком Путіна. З відновленням російської економіки та системи центральної влади путінська Росія перестала бути пасивним спостерігачем світової політики. Першим явним сигналом реалізації доктрини Примакова стала грузинська війна, під час якої Москва продемонструвала, що вона є ключовою силою на пострадянському просторі, тим самим проілюструвавши перший стовп доктрини Примакова. Росія категорично виступила проти спроб чи навіть потенціалу впливу НАТО на Схід, тим самим реалізуючи другий принцип. Пізніше, на фоні успішної грузинської кампанії, Росія почала суттєву реформу своїх збройних сил. Ще одним явним і остаточним сигналом щодо втілення доктрини Примакова в життя стала анексія Криму і гібридна війна на Донбасі, а також допомога Росії режиму Асада в Сирії та розширення свого впливу в арабських країнах Близького Сходу. Власне, анексію українського півострова вже стали пов'язувати із доктриною гібридної війни Герасимова. Однак вона лише являється концепцією, інструментом реалізації доктрини Примакова на оперативному рівні. І усі ці речі не були під особливим грифом «секретно», все існувало у відкритому доступі, тому зрозуміти, за чим потенційно може зіткнутися Україна, в незалежності, хто був би її президентом, було нескладно. Ця війна була невідворотньою, і особливо це стало ясно після подій Революції Гідності та вибору українського народу рухатися в бік європейської сім'ї. Чи усвідомлювали це українські політики та бізнес-еліта?
Питання відкрите. Напишіть, що ви думаєте щодо цього у коментарях. Звісно, що наразі доктрина Примакова пішла дещо не за планом, і всі здобутки путінської Росії летять в тартарари. Але це зовсім не означає, що потрібно розслаблятися. Навпаки. Оскільки спрогнозувати, що буде відбуватися далі, сьогодні набагато складніше, ніж це було десять років назад. Так чи інакше, нашу короткозорість потрібно лікувати усіма доступними методами. І вже сьогодні потрібно задумуватися над тим, що буде завтра, після цієї війни, в якому ми будемо стані, хто буде нам союзник, друг, партнер, конкурент та ворог. Варіантів існує багато, тому і стратегії повинні бути різні і гнучкі, здатні адаптовуватися до зовнішньополітичних змін і бути стійкими до змін внутрішньополітичних.
Без цих речей не обійтися.
Дякую усім за увагу, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку для ефективнішого просування даного відео і пишіть свої думки в коментарях. Пам'ятайте, все буде Україна!
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край, співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.